Ранок у Луцьку розпочався із чергового пікету. До стін мерії прийшли активісти. Принесли із собою плакати, аби закликати міську владу віддавати більше грошей на українську армію. Тим часом у міськраді депутати слухали військових. Боєць Зе Ес У і депутат Волиньради Андрій Козюра поставив міським владцям відразу декілька різких вимог. Передусім із бюджету на наступний рік півтора мільярда гривень віддати на закупівлю техніки для армії.
Профінансувати волонтерський хаб не на двадцять, а на сорок мільйонів. І третя зміна. В пункті восьмому провести консультації з громадськістю і обов'язково військовослужбовцями Луцької міської територіальної громади.
Головна фінансистка міста пояснила, що зараз передбачити на армію півтора мільярда неможливо. Це половина усього бюджету Луцької громади. Між тим, за законом п'ятдесят п'ять відсотків бюджету – це захищені видатки, тобто гроші на утримання шкіл, садків, лікарень, оплату енергоносіїв, розчистку вулиць та інші важливі й обов'язкові потреби.
Замітати місто треба, треба, сніг чистити потрібно, потрібно. І є багато інших видатків, які, ну, місто мусить провести. І півтора мільярда їх фізично не залишається навіть, не, не то, що їх можна передбачити, їх немає.
З думкою, що забирати в громади аж півтора мільярда гривень не можна, що це було би різке і необдумане рішення, погодилася й депутатка, дружина військового Алла Доманська.
Фактично половина бюджету міста – це, напевно, занадто велика сума, яку ви просите. Зважаючи навіть на те, що в державному бюджеті на Сили оборони України передбачено набагато менший відсоток від бюджету.
Міський голова зауважив, що він за те, аби громада витратила на українське військо півтора мільярда. Ба більше не виключає, що така, а то й більша сума піде на техніку для Зе Ес У в наступному році. Та щоб не ризикувати із такими сумами і врешті не лишити громаду без опалення, світла й інших благ, наразі пропонує спрямувати на армію п'ятсот мільйонів і значну частину вільних залишків.
Які залишаться після оплати енергоносіїв і обов'язкових платежів, вони будуть всі виділені на Зе Ес У. Тому до тих п'ятисот мільйонів ці вільні залишки, про які ви говорите, так може буде і більше півтора мільярда гривень.
На будівництво ветеранського хабу вирішили віддати не сорок, як вимагав Андрій Козюра, а п'ятдесят мільйонів гривень. Ігор Поліщук нагадав, що громада постійно допомагає армії. Незважаючи на те, що з-поміж усіх міст України Луцьк отримав найменшу кількість військового Пе Де Ф О, за статистикою журналу «Форбс Україна» він серед обласних центрів, що витрачають на Зе Ес У найбільше грошей.
Вище нас це міста-мільйонники Одеса, Львів, Дніпро, там, де проживають мільйони людей і там, де військове П Д Ф О становить мільярди, а не сто п'ятдесят мільйонів, так як у нас.
І хоч у місті кладуть бруківку, роблять ремонти, купують медобладнання, на благоустрій Луцьк витрачає менше за інші громади, запевняє голова, зсилаючись на статистичні дані.
Ми зайняли третє місце з кінця по витратам на благоустрій, тому що решта міст, такі як Вінниця, по вісімсот мільйонів повитрачали. Тернопіль, Івано-Франківськ, міста, які можна порівняти по площі, по кількості населення разом з нами.
Крім того, депутати вирішили, що наступного року дорогих капітальних ремонтів доріг, окрім аварійно-відновлювальних, в Луцькій громаді не буде. Від них відмовилися, аби більше грошей віддавати українській армії. До всього Луцькрада підтримала пропозицію Андрія Козюри при ухваленні бюджету на наступний рік консультуватися із військовими та громадськістю. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.